Давайте подивимося, що він відчуває до вас і що планує. Що відчуває він до вас? Ой, прям готується. Вже всім розказав про вас. Фізичний сильний потяг, симпатія. Можливо, тут, звісно, і любов, не знаю. Можливо, ще про це просто рано говорити. Ну, тут уже всі про вас знають, да? От таке. Ну, прямо ж намарафетився. А як діять буде? О, тут точно діять буде. Прийде, покаже себе в усій красі. Усій красі себе буде показувати. Ви десь будете навіть тут карту показують, як запізнюватися. Він вас буде чекати десь, а ви будете запізнюватись на якусь зустріч. Ну, тут мужчина закоханий, чого ж тут не сказати, закоханий, таку він не зустрічав. Всі до цього були не такі, не такі, а ви саме та, яку він шукав усе своє життя.